Всім доброго раночку, друзі! В неділю буває такий ранок, що ми одразу готуємо обід. Ставимо чайник, розігріваємо сковорідку, чистимо цибулинку. Цибульку лише до прозорості, не пересмажте її, щоб не була горілою. І одразу ложку борошна додаємо. Або крохмал, наприклад, тоді чайна ложечка. Це потрібно нам для загущення нашого майбутнього грибного соусу. Ось так перемішали і начебто сковорідка суха. Викладаємо гриби. У мене заморожені лисички подрібнені. І далі я буду вливати вершки, або також підходить сметана. Тоді соус такий трошечки з кислинкою. Таким чином у нас і борошно просмажиться, і матиме такий горіховий смак, і в соусі е, смаку, присмаку борошна не буде. Заливаємо вершками далі. І готуємо всякі улюблені спеції, там часничок, обов'язково мускатного горіха трошки. Звичайно, що перчик свіжемелений, солька. Все, що вам смакує, але не дуже багато, тому що гриби мають свій прекрасний аромат. Зараз дочекаємося, хай перекипить, і просто за одну хвилину соус стане густий. Якщо ви додаєте не вершки, а молочко, нема у вас вершків, наприклад, то в кінці приготування ще можна трошечки масла дати. Ось дивіться, трохи схоже на сирний соус. Бачите? Густий, але не такий прямо твердий, як твердий сир, тому що він схолоне і стане ще густіший. Не робіть надто густим його. Все-таки трошки густуватий, бо в мене ж плита ще тепла була. Ну, мусить бути він трошки рідший. Як можна їсти е, таку страву? Можна просто на рис зверху покласти, буде такий дієтний варіант. Ось так, наприклад, рис у мене завжди є в холодильнику, бо я його їм з компотом. А як варить розсипчатий рис, тут справа вгорі буде у вас посилання. Або ось так прямо в сковорідці з соусом перемішали макарони, насипали трохи пармезану зверху. І весь процес зайняв вас двадцять хвилин. Так що готуйте, друзі, і смакуйте. І обов'язково на відео реагуйте.